Доброго дня! Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо готувати вареники з черешнею. Так, це черешня, це не вишня. І з полуницею. Полуниці мало, це своя домашня, така дрібненька, пішла, вибрала трошки. Зазвичай я мішу молоком, але не хочу бутля надливати. А козів ще на обід не доїла, а це що ночки взяла, випила, забула. Так що ось таке то. Беру 3 яйця. Ось. Без солі, бо там казали, що солі не дала. Не даю солі в тісто. Ви хочете, давайте. Я нікого не заставляю, наголошую, нікого не заставляю робити так вареники, як я роблю. І не збираюся так робити вареники, як мені не подобається, бо там комусь подобається. Бо ти маєш прислухатися, що тобі радять. Якщо вам смачно так, то ви можете прислухатися і робити. Ну, коли мені це не смачно, я до цього прислухатися не буду. Мені смачно, коли тісто замішане круто. Ось. Щоб його можна було розкачати, щоб воно було тоненьке і смачно. Ось. Я не мішу тісто рідко. Я мішу круто. Мені подобаються такі вареники. Ще раз кажу. Не заставляю нікого так робити, як я роблю. Я просто показую, що я як роблю. Ось. А все остальне, кому сподобалося, хай та й так робить. З молоком і яйцями дуже смачно виходить, тісто гарне виходить, дуже пружне. Ось. І туге. І якщо взяти, чого ви от вермишель, там макарони, вироби, будемо казати, пасти те все. Що ви хочете, щоб вони були тверденькі, а вареники м'які? Так, якщо на пару роблять на кислому молоці, на соді, то вареники можуть бути м'яко замішані. Те тісто, яке на випікання, на жарення, так, треба легко замісити, щоб воно було смачне. Ну, а на вареники я мішу туго. Ось так. Так само, як і хочу вермишель, щоб була у мене чи там галушки, чи як ви кажете, хто. Ось.
То хочу, щоб вони були тверденькі, щоб їх можна було добре їсти, а не малягу якусь. Так само і вареники. Хтось любить м'яко, хай буде м'яко. Може, хтось любить і твердо, але немає сили замісити. Мусить робити так, як може. Ну, поки я маю силу замісити, то я мішу твердо. Ось. А не буду могти, буду місити так, як зможу. Так що ось таке то. Ось таке тісто тугеньке, файненьке. Напевно, я трохи забагато замісила. Ну, нічого. Я думаю, ми за 2 дні з Наталкою справимося з ними. Бо Ігор таких не їсть. Він з мукою не їсть. То я й і не заставляю. Так що ось такі то справи. Ось таке тугеньке тісто замішую, і виходить нам смачно. Сьогодні була на ринку в Залістях і купила черешень. Ось, їздила по продукти. Мені треба було купитися. І хотіла ягід на вареники. Так що поїхали, скупилися, все, що треба. Розпаковка буде, не знаю. Напевно, розпаковка буде скоріше після ну, за вареники. Побачимо. Так, щось таке то. О. Головне тісто гарно вимісити. Вони тоді будуть гарні вареники і не будуть злипатися до рук, один до другого в мисці. Ось. Там писали мені також, що це неправда, якщо до вареник класти цукор, це неправда, вони юшки не пускають. Ну, вам так смачно, робіть. Вас не пускає, добре. Но коли цукор до полуниці, і ще вона, якщо хоч трошки не так обсохла, а чуть прим'ята ще, юшку обов'язково вона пустить. Так що якось так. Хіба полуницю не мити, не мочити, то тоді вона соку так може і не пустить. Ось, ягоди я роблю з цільних, я костомашок не вибираю. Мені більше подобається їсти і вибирати костомахи. От, з ягід.
Так, щось таке то. Але хто хоче, може вибирати. Я не маю часу, по-перше, бавитися, а по-друге, мене так все влаштовує. Ось такі то справи. О, все, тісто я вимісила гарно. Бачите, воно без муки, до рук не лепне, нічого. Виходить ось така у нас красота. Так, тягше качати, так, бо воно туге. Тяжко качати, це правда. Ось, але воно цього стоїть, як для мене. Ось такі то справи. Вроді я на ті всі запитання повідповідала. Про вареники, що мені там писали. Ось. Та й отут такі то діла. Зараз розкачаю, наліплю вареничків, а вже вам покажу тільки, які в мене вареники вийшли. Ось. І таке ще вам завдання. Хто вгадає, кому пиріг, вареник попаде з сюрпризом? Один вареник зроблю з сюрпризом. Мені чи Наталі? А ну, хто вгадає? І побачимо заодно, скільки людей відео все дивиться. Хто вгадає, кому попаде вареник з сюрпризом. Ось. Ось так. Так, сметани віляла в миску. Ой. І беру масло. Те, господи, мед. Мед дуже смачний. Тако розмішую. А то я вже наїлася раз, забула зняти. То думаю, йду зараз ще з'їм варенички і буду йти до худоби. І нагадалася, що я не зняла вареників. Вже трохи ми злапали. Ну, а ще ті є. Так, ну, хто вгадає, кому попалися вареники з сюрпризом, а я тоді скажу, кому. На котрому стрімі. О. Бачите, вони не зліплені нічого. Тісто тверденьке, смачненьке. Вони вже вистигли давно-давно вічно. А, смачно. Смачні варенички виходять. Можна сметану навіть збити міксером, щоб вона густенька, пухнаста була. Ну, ви знаєте, це на смак не впливає.
Хочете, можете цукор брати до сметани. Хочете, можете просто в ту юшку ж там знизу є мачати. Це мені, походу, знову з полуницею попав. Все, Наталка, дякую. Зараз кажу, поставлю паузу, щоб ніхто не чув. Бо так буде нечесно, ви почуєте. І тоді буде нецікаво вгадувати. Оце його з ягодами має бути. Ну, ти дивися. Не злапаю. Ходи їж, бо будеш знати пасти. Або будеш порати, я жену. Як хочеш. Нема різниці. А хто буде готував, всім смачного. Я поїм і буду йти або кози пасти, або поратись на вечір. Всім па-па.